Починаємо засідання виконавчого комітету. На порядку денному у нас сьогодні три питання. Так, і плюс ще одне додаткове питання, бачу Тараса Фіцька. Так, давайте за основу порядок денний з додатковим питанням. А, ні, ні, не так. Це по-інакше. Давайте за основу той порядок денний, який у нас зараз є, три питання, які у нас були включені. За основу хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Тоді ще одне додаткове питання, Богдан Юрійович, будь ласка.
Та, у мене є пропозиція внести ще додаткове питання про надання дозволу комунальному підприємству «Міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка» на видалення, на видалення зелених насаджень. У зв'язку з тим, що часу мало, кінець року вже близько, і погода дозволяє працювати. Треба би було швидше прийняти це рішення.
Так, пропозиція. Прошу, хто за підтримати? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Є ще питання, зауваження, пропозиції? Нема. В цілому, хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Отже, у нас є ще, хто не з тих членів виконкому прийти на... О, раз Микола якраз зразу прийшов.
Якраз вчасно прийшов.
Так. Я, я інакше би не прийшов. Хто не прийшов, ми ще хочемо вручити почесні грамоти, подякувати вам за дійсно вашу роботу на благо громади. Перший, пан Микола Пулицький, будь ласка. Ярема Богдан Миколаївич. Так, ну а пана Ярослава Шевчука ми на десерт лишимо, бо він боявся. Єдиний лишився. Так, отже, приступаємо до першого питання про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення ТОВ «Карпатнафтохім» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тарас Іванович, будь ласка.
Всім доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення. До нас звернулося Карпатнафтохім з заявою тринадцятого одинадцятого про встановлення тарифів на водопостачання, водовідведення на двадцять п'ятий рік. Відповідно, вони інформацію свою розмістили про зміну тарифів на своєму сайті вісімнадцятого одинадцятого. Після того надіслали нам через сім календарних днів зауваж... лист про те, що зауважень не було. двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року надійшов такий лист, зауважень не було. Розмістили дев'ятнадцятого одинадцятого проект рішення на сайті. І другого дванадцятого двадцять четвертого року у нас відбулася тарифна комісія, де ми е, розібрали повністю структуру даного тарифу, обговорили з економістом Карпатнафтохіму е, причини підняття цього тарифу, тому ми розуміємо, що ріст є досить великий, але на це є об'єктивні причини. Ми розуміємо, що попереднє рішення приймалося у дві тисячі вісімнадцятому році, зараз двадцять четвертий рік. Основна, основний аргумент – це є ріст електроенергії з гривні шістдесяти до дев'яти гривень, суто сама електроенергія і інші чинники, тобто ну, десь виноситься на, ваш, на ваше затвердження.
Яка складова, так ми говорили, тарифу по електроенергії зараз буде?
По електроенергії було тридцять відсотків в попередньому тарифі, зараз п'ятдесят п'ять відсотків складова електроенергії.
Тобто основна, основна причина – це підняття електроенергії з гривень шістдесят вісім до,
До дев'ять, дев'ять,
нуль один.
до дев'ять нуль один.
дев'ять нуль один. Це є основ-, основна. Так, адміністративні витрати, екологічний податок закладається в даний тариф витрат. Всі повністю податок на землю, який є в цех води і водовідведення Карпатнафтохіму, закладається в даний тариф, і відповідно воно по маленьких частинках, але воно, воно, воно йде ріст. Ми розуміємо,
І об'єм очистки, ну, приблизно той ж самий, так?
та об'єм очистки, він навіть ще з попереднім тарифом він дещо зменшується.
Ну, трошки зменшився, так. Можна я ще скажу?
Угу.
Голова комісії тарифної. Так, на головні дві, е, ріст склав п'ять гривень десять копійок. З них три гривні і тридцять копійок – це у зв'язку з ростом ціни на електроенергію. Е, на другому місці це фактично адміністративні витрати, це є податок на землю, це є екологічний податок, який так само, це, я так розумію, як ми тоді розбирали на, на комісії, це пояснюється простоєм виробництв, це, тому що екологічний податок колись нараховувався загальний на Карпатнафтохім, на всі, на всі види діяльності, і потім розділявся відповідності там пропорційно. Ну а оскільки фактично діяльності іншої не здійснюється, тільки діяльність, яка пов'язана з цехом очистки стоків, то відповідно він тут е, нарахувався. І на третьому, і так само податок на землю. Воно колись йшло як адміністративні на всі виробництва, зараз е, у зв'язку з простоєм інших доходів нема, розподіляти нема на що, то фактично йде так, якби цех НІО П С В як окрема структурна одиниця в, в Карпатнафтохім. І загальновиробничі це пов'язано фактично зі зменшенням обсягу надання послуг, тому що, знову ж таки, виробництва простоюють і стоків є практично, ну, менше, ніж, ніж було в попередньому тарифі. Оці три, ну, перша складова – це електроенергія, це ключова п'ятдесят п'ять відсотків, вона є в тарифі. Друге – це адміністративні сімнадцять відсотків в тарифі. І ті, що ще зросли, це загальновиробничі, це сорок копійок. І в тарифі воно зросло на сорок копійок, але в тарифі це складова двадцять відсотків. Ну, там ще дві копійки. Пояснювати, думаю, не варто, там загальні такі, ті, що похідні від попередніх статей.
Добре. Приступаємо до обговорення. В кого є питання по даному проекту рішення?
Яка ціна е, зараз буде? Наскільки збільшується тариф?
З два п'ятдесят сім до сім шістдесят чотири.
В три рази, так?
Ну, в два і майже в три.
Адміністративні ми підіймаємо, тобто і це все лягає на, на, на громаду, на, на жителів, так?
Е, ну, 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 тими, хто користується послугами очистки стоків, це є і підприємство, яке вони обслуговують, і так само і місто.
Правильно? Ну, зар... Ну, але це і водопостачання.
М?
Це і водопостачання.
Ні, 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 водовідведення суто. Це суто, це, це очистка, суто очистка.
Це суто, водо... суто водовідведення.
За суто за очистку на Кар...
Це, це суто водовідведення.
ми не говоримо за тариф на водовідведення, це суто ці кошти, які закладаються на очистку стоків на Карпатнафтохімі.
То суто на Карпатнафтохімії чи в цілому місті?
Так. Ні, це Карпатнафтохім.
Карпатнафтохім. По цілому місці ми будемо розглядати пізніше.
Карпатнафтохімія.
Ми говоримо тільки
Воно піде в
Так,
Карпатнафтохім зараз.
складову тарифу, тарифу КЕКу.
це, це складова, яка, звичайно, дуже вплине на тариф Калуської енергетичної компанії, але, ну, це вже тема іншого виконкому.
Добре.
Тобто ця цифра все одно ляже на населення.
Е, ляже, однозначно ляже.
Частин, частина.
Ляже на КЕК, а потім КЕК перекине на населення.
Так, але ляже, дивіться, я правильно сказав Богдан Юрійович, ляже на населення, користується послугами водовідведення. У нас третина громади не користується послугами, тобто це є громада, маю на увазі, приватного сектора і громада сіл, які не користуються якраз цими послугами. Тобто це ляже на тих людей, які користуються. Тобто, якщо, наприклад, ну так, ну це наперед ми забігаємо, що ми не будемо займатися цим кроком, відповідності ми повинні вишукувати ресурси, не знати де, і так само податки з мешканців села, які, чесно кажучи, взагалі до того відношення не мають, так само будуть йти, тобто від мешканців села, так само будуть лягати на те, щоб ми заплатили за мешканців міста. Ну, чи це справедливо, що третина громади буде платити за дві третини? Ну, не знаю. Це ми будемо говорити вже на наступному виконкомі, коли будемо розглядати в загальному тариф. Наразі ми говоримо суто лише так. Дійсно, цей тариф буде потім серйозно піднімати тариф, майже на вісімдесят п'ять відсотків тариф на водовідведення.
Тариф на водопостачання десь орієнтовно на двадцять шість відсотків, там більш зрозуміліше, тому що йде так само ріст електроенергії і так далі. На водовідведення якраз за, за рахунок якраз цього, за рахунок підняття тарифу ТОВ «Карпатнафтохім», він буде суттєво підніматися, який ми будемо розглядати на наступному виконкомі.
Але тут навіть основна причина не так простій, він, він гра, відіграє роль, але ключове тут це те, що Карпатнафтохім з дві тисячі вісімнадцятого року не змінював тариф. Отут ключова різниця. Бо якби тариф, ну ви розумієте, гривня шістдесят за електроенергію, коли такий тариф був.
Ну, не змінював, тому що навантаження знову ж, бо ми як слуги народу, ми маємо дбати і за те, щоб люди мали з чого платити ці гроші. І не змінював, бо перекривалося соціальними якимись статтями. Зараз повісити в такий складний час все на населення, ну то...
Ми можемо не вішати, але тоді треба відповідну суму компенсації передбачити в бюджеті.
Знайти десь, десь знайти звідки.
Іншого варіанту зараз вже не існує. Ми маємо приймати економічно обґрунтований тариф або передбачити кошти в бюджеті на різницю між економічно обґрунтованим і тим, що ми затвердили.
А бюджет – це податки, і то, що казав Андрій Михайлович, десь ті податки звідкись мають взятися, в тому числі з мешканців.
Ну, дивіться, це ми будемо, це ми будемо говорити вже на наступному виконкомі, так, якщо, наприклад, ми не говоримо про підняття тарифу, так, бо все рівно це є тариф внутрішній «Карпатнафтохіму». Тобто, ну, ми не маємо впливу на їхню там електроенергію, на їхні там адміністративні витрати. На наступному виконкомі, так, ми вже будемо приймати, тобто, якщо, наприклад, ми не піднімаємо тариф, маємо чітко розуміти кількість там десятків мільйонів, ми повинні знайти на компенсацію, так? Ну, це вже будемо говорити на наступному виконкомі, це питання наступного вже будемо говорити. Зараз, ну, може, Ярем Богданович, може, ви прокоментуєте, ну, наскільки технічно ми маємо можливість взагалі впливати на цей тариф?
Ну, чесно сказати, ми е, тягнули, доки могли, не збільшували даний тариф. Ну, на сьогоднішній день практично е, працюють два цехи, які фактично нема чим фінансувати. Нема навіть купити за що, е, так грубо кажучи, е, якісь реактиви для того, щоб е, працювали ці очисні споруди.
Але податки Карпатнафтохіму ми покладаємо на населення.
Чому податки?
Е...
Які податки, які податки на землю?
Податок. Ну, податок на землю, дивіться, на сьогоднішній день е, земля під цехом, е, під очисними спорудами, там тридцять чотири гектари, це є приватна власність, це є податок трошки один відсоток від вартості, від сьогоднішньої вартості землі. Раніше воно розкидалося на всі, на всю продукцію.
Ну, тобто, як воно була одна копійка, зараз буде п'ятдесят.
На сьогоднішній день ну, ну, зрозуміло, що а куди її віднести?
Ну так.
Величезна територія, очисні споруди — це не є споруди, які були суто для очистки господарсько-побутових. Вони розраховані на очистку всіх е, промислових стоків. І зупинити, наприклад, щоб зупинити, розділити,
Ні, ні, ну ви там розділено, Іран Богданович.
ну, розділено.
Дивіться, ще, ще Микола Ярославович, я поправлю, тому що ми реально дивилися е, нашою тарифною комісією, скільки справді тариф росте дуже серйозно, повірте, ми дуже, ми кожну цю цифру е, перевіряли.
Ну, та воно розділено.
І те, що ви кажете, навіть адміністративно, воно розділене, скажімо, але справа в тому, що, наприклад, кисло, кислих стоків і інших видів стоків є, є, воно є, та, ну там менше, просто менше від підприємств.
Нема. Ну, воно є, він за...
І оцей навіть адміністративний податок, податок на землю, він теж розділений тільки на господарсько-побутові стоки. Тобто тут інші види послуг, які вони надають, так, набагато менше, ніж мали, але воно так само розділено. Тому тут не, ну, не то, що всі. Там, скажімо, не з тридцяти чотирьох гектарів йде, там з меншої кількості йде розподілення.
Ну, та менше, ну.
Тому, ну як, ми кожну цю цифру перевіряли, ну і фактично комісія е, зауважень не має до економічної обґрунтованості цієї, цього тарифу.
Городина, та промислові є.
Так, він високий, але він не високий, він збільшився, але з, з об'єктивних причин.
Дивіться, наразі зараз починаються бюджетні слухання, так? У кого є там, ну, бажання членів виконкому, так, коли буде розглядатися питання КЕК, так, можете прийти і прослухати, так, тому що, ну, щоб ми зараз не розказували ту фінансову складову, там буде розказуватись, так? Тобто нам треба знайти кошти, щоб підтримувати його на такому на поточному, там, чесно кажучи, шалені кошти йдуть, тому що ми маємо доплачувати і за підняття електроенергії, і за очистку дощових стоків на тому ж самому Карпатнафтохім, і за підготовку мереж теплопостачання, які ми не отримуємо від ТОВ «Костанза», так? Тобто всі ці кошти ми даємо фінпідтримку на КЕК. Тобто ми маємо вишуковувати з бюджету ці кошти для того, щоб ми забезпечили діяльність міста. Чи ми знайдемо ці кошти на компенсацію різниці в тарифах? Ну, ви прийдіть на бюджетних слуханнях послухайте, так? Коли ви вже будете напряму володіти інформацією, ну, тоді можна говорити. Тому що якщо ми будемо бачити, що у нас якийсь є резерв, ну, чесно кажучи, Карпатнафтохім не працює, те, що ми недоотримуємо значну кількість податків, мені здається, скільки там мінус двадцять мільйонів, чи може навіть більше, ми вийдемо по кінцю року з недовиконанням бюджету. Ну, через якраз те, що бюджетотворче підприємство стоїть. Тобто ми можемо, звичайно, що там приймати, не приймати це рішення, але треба розуміти, чи ми годні це профінансувати. Якщо у нас нема чого, щоб ми не зупинили взагалі забезпечення міста, ну, треба розуміти взагалі фактично в реаліях, в яких ми живемо. Так, звичайно, що сто відсотків людей не хоче підняти тарифу. Ніхто тут, хто сидить за столом, не хоче, щоб тариф піднімався, це зрозуміло. Є ще питання в когось? По структурі, самому по рішенню, так, що десь неправильно розраховано, недобре зроблено, неправильно підхід до формування тарифів. Тому що голова тарифної комісії вони розглядали, так, тобто вони перевірили.
І процедуру, дотримання всієї процедури, і, тобто все, і, ну, юридичний відділ так само вже дивився, ми дивилися, тобто процедуру дотримана, зауважень до розрахунку теж немає.
Добре, ще є питання в когось? Нема. Тоді приступаємо до голосування. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався.
сімнадцять за, один утримався, рішення прийнято.
Дякую. Так, наступний проект рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Коваленко Вероніці Георгіївні на розміщення зовнішньої реклами на бульварі Незалежності шість біля магазину «Файний дім» в місті Калуші. Мар'яна Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Коваленко Вероніці Георгіївні на розміщення зовнішньої реклами на бульварі Незалежності шість, це біля магазину «Файний дім» в місті Калуш. Тобто пропонується дати дозвіл фізичній особі підприємцю Коваленко Валерії, Вероніці Георгіївні на розміщення зовнішньої реклами спеціальної рекламної конструкції типу штендер розміром вісімдесят сантиметрів на метр чотирнадцять сантиметрів на бульварі Незалежності шість в Калуші терміном на п'ять років.
Спотикачка. Дивіться, це отак воно буде виглядати.
Чи не буде заважати, воно так біля, біля сходів ніби.
Е, ні, тут вони подали проект рішення фотографію так, як воно стоїть, тому що вони поставили самовільно.
Ну так, воно якось так.
Вони мають його перемістити з боку, за сходи. Тобто вони, вони зараз мають нам переробити.
То для чого за сходами ніхто не носить?
Та вони все рівно.
Ну, щоб вони була доступність.
А він двосторонній, напевно, так?
Дивіться, у нас...
Прошу.
Двосторонній.
Ні, односторонній. От якщо вони рахують, то туди розміщують.
Тут вказаний односторонній.
Але взагалі там може і двосторонній бути.
Зроблять доступ.
Напевно, що.
Односторонній. Є згода голови О С Б Б на розміщення реклами.
А як у нас взагалі, ну, архітектура на це дивиться? У нас були звернення від людей з обмеженою зором, так, що вони там спотикаються через ті спотикачки. Ну, не буде їм заважати, ну, на той ж самий магазин прийти. Тому що якщо поставлять, дійсно можна.
І тому ми, ми вимагаємо, що він буде стояти за сходами.
Ну.
Отак. Тобто, що він...
А десь воно показано, десь воно розміщено. Тому що ми зараз затвердимо, він собі поставить.
От є в, в кресленні показано, що воно стоїть за, сход, за сходами, де є геодезична зйомка, де сходи.
А в рішенні чому не написати? Він де хоче, там став.
Ну.
Ні, якщо він не виконає вимоги рішення, ми анулюємо дозвіл.
Ні, то воно накреслено просто, накреслено просто збоку стоїть, так що. Ну.
Так, збоку.
Ну, тобто на, на, там, де ніхто не ходить, так?
Штендер.
Там, де ніхто не ходить, з цієї частини.
Ну, от десь би. Мою передаш просто так крапочкою.
Це що, торба?
М?
Торба? Де?
А тут не однаково можливість.
Де то воно? Ага, якраз там.
Добре, може когось, кожен сам собі своє рішення прийме, звичайно, але просто що.
Ну, у вас, у вас, як у вас зауважень немає, так? До, до розміщення на цьому місці, як воно встановлено.
Він має бу... Конструкція стоїть, тому що він поставив самовільно. Ми йому писали листа, звернулися до нього, він звернувся до нас, що ми узаконили, але в нього є умова, що він має її перенести, тому що фотографію він зробив так, як вона стоїть по факту. Він її має перемести, перемістити з боку біля сходів, туди далі, сховати його.
Гарантія.
Всім перевірити.
Ну тоді вже інспекцію нашу треба буде відправляти, вже буде підстава
Якщо він не виконає, тоді анулюємо дозвіл і...
Тоді вже
е,
Так.
штрафує.
інспек...
А зараз, а зараз чого не оштрафували?
інспекторам. Ну зараз можна оштрафувати.
Згідно генерального плану міста розміщується.
Та якби розумію, якби оштрафував, він звернувся.
Може і було. Може, може і було.
А може і було, я не знаю.
І того він і звернувся.
Я ж не вірш.
Молодець, що звернувся.
Так. Добре, є ще питання зауваження? Я не знаю. Добре, хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався.
шістнадцять е, за, один проти і один утримався.
А який у нас цей має бути чотирнадцять, так? Щоб це що рішення.
Так, так, рішення прийнято.
Добре, дякую.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єкта. Леся Нестерівна, будь ласка.
Шановний голово, члени виконавчого комітету присутні. У двадцять четвертому році у Студінській гімназії побудована модульна котельня, але для її безперебійної роботи потрібно встановити додаткове джерело живлення. Тому на ваш розгляд виноситься питання про затвердження проектно-кошторисної документації. Загальна вартість дев'яносто одна тисяча триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Д-, триста вісімдесят п'ять гривень.
Добре, питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за, дякую.
Дякую.
Так, і останній проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка» на видалення зелених насаджень. Тарас Іванович, будь ласка.
Ну, епопею з деревами по парку ви всі читали, бачили, знаєте. До нас звернувся керівник парку з заявою про те, щоб обстежити зелені насадження, які є в парку. Працювала ще, попередньо працювала наша комісія, нарахували ми тих шістдесят два дерева, це дійсно аварійні, критичні дерева, які є. Тобто це є перша черга, там дерев є таких, які під питанням набагато більше, але це є перших шістдесят два дерева критичних. Після цього ми е, запросили екоінспекцію, був представник екоінспекції, був їхній керівник, ходили вони спільно з нами, обстежували. Їхня думка десь співпадає з нашою думкою. Вони нам самі сказали, каже, тут ви замало дерев написали, є дерева, які потрібно здійснювати підрізку, які потрібно...
О, ми б таку людину знайшли. Якщо дійсно така є десь людина,
Ну, застос... Заст...
Правильно, Андрій Михайлович правильно говорить, мова йде не тільки про сам зріз, про навантаження, про вивезення, про роботу техніки.
звичайно.
Це, це дійсно, ми цікавилися в інших підрядних організаціях, мова про середню ціну в п'ять тисяч за дерево немає.
Всюди дорожче.
Тобто кошторис ще достатньо, скажімо так, як для своїх, як для комунального підприємства.
Ну, треба інформаційно там виходити, бо думаю, що...
А якщо є така людина, то чому не
Та, Та я за той камеру візьмемо, ми, якщо за три тисячі
Ми кажемо, зголошується.
Для чого, щоб ми на кістки
знайдеться, якщо... Ну, Так, чого ні?
А взаміну ти, а взаміну шістдесят дерев, що будемо садити?
Але просто щоб було.
Будемо садити, звісно, обіцяли нам дуби на наступний рік на посадку.
Ялинки.
Спочатку ріжемо, робимо благоустрій, чагарники ріжемо, а тоді, відповідно, будемо, будемо садити. Дуби в першу чергу, звичайно, клени, ясені – це ті, ті дерева, які краще будуть приживатися у нас, бо бачимо, що хвоя, на жаль, на території нашого парку приживається гірше.
Ні, ну практично у вас скільки? Територія чотирнадцять гектар, так, і біля тисячі дерев. Тобто практично майже більше тисячі дерев, то рахуйте. Якщо так.
Повірте, ви, ви навіть не побачите, що цих шістдесят два дерева там
Буду непомітно.
Та то ми питання не побачимо.
зникли. Воно, воно, воно настільки щільно там ростуть.
У нас парк, парк для чого? Щоб ми там гуляли, так, з дітьми, відпочивали.
Так, так.
Та де ми можемо там гуляти, як там одні хащі
Як там дерева такі, що можуть впасти.
Ну так.
Ні, ну в першу чергу,
і все
Перше, то
дійсно, це про
решта.
безпека, це безпека
безпеку.
Там у нас не парк, а у
має.
Якраз це про
нас...
Так я, я про що й кажу, ми, ми
безпеку, це, це про те, тому що...
Ну.
хочемо розвивати парк, якщо ми хочемо його розвивати, перше це безпека, бо туди, ну, ходять бігати, гуляти, ну, відпочивати.
А як ми, а як ми розвиваємо парк, скажи?
Та ніяк, бо там туди ніхто не йде ще, бо дерева падають.
Бо боїться дерев. Так.
Во, зараз ріжемо дерева, потім поставимо шашличні.
Починають з дерев.
У нас парк взагалі не розвивається, у нас парк занепадає і ніхто до нього тепер не ходить.
Чого не занесуть?
Є, дивіться, є члени виконкому, що, що були проекти по розвитку парку, були, але питання війни.
Приїжджай зранку, будемо бігати разом, почнемо розвивати.
Так, кошти.
Розумієте, зараз.
А вкладати.
Так, лише пам'ятайте той, лиш пам'ятайте той рік, Василь Васильович, пам'ятаєте той рік, що десь з обласного бюджету були дані кошти на парк, який був хейт в соцмережах.
Та приїхали з мішками коштів, треба їх пхати туди.
Війна, чого ви на парк гроші витрачаєте? У нас одна сектор взагалі без крісел. Ми шукаємо грантові кошти. Реально ми працюємо з Interreg Next, так, це з румунським проєктом. Правда, я ще не знаю, там ще вроді ще оголошень результатів не було, так?
Ні, ні, вже там немає.
Вже навіть програли цей грант, пробач, не виграли.
Немає.
Не, не програли, не виграли цей грант. Тобто поки що наразі шукаємо грантові кошти, бо дійсно зараз витрачати кошти, коли дійсно треба спрямовувати нашим хлопцям, чесно кажучи, ну, можливо, неправильно це буде виглядати. Але такі елементарні речі в парку, ну, однозначно треба робити. Хоч навіть, ці, як ми говорили, наступний рік, оці крісла треба зробити, там хоч біля сцени, ну, щоб їх просто зберегти. Тому що там...
Вибачте, я переб'ю, що у нас були крісла, це недопрацювання наших муніципалів. Вони ніфіга не роблять. Вони там, подивіться в парк, парк хто ламає, посидіти просто собі так, смотрящим, чуть-чуть побути годину-дві, зловити за вухо плоскогубцем, а і все нормально.
Там є камера.
Дозвольте, ми тут роботу проводимо, і насправді крісел зараз ламається набагато менше, адже встановлені камери відеоспостереження.
Камеру встановили.
Скільки ви по камерах вичислили хуліганів?
Декілька вичислили. Ми, ми навіть намагаємося їх ви...
Що ми з ними зробили?
Ми на... Ну, це в основному діти.
А діти що, не наказуються?
Батьки можуть відповідати за дітей.
Ну, Заодно зломане п'ять поновлених. Але щоб ходили на ті крісла, все рівно дерева треба почистити. Ти будеш йти, дерево впаде і вже не
Та точно треба. Всі за,
І крісла
будеш більше йти.
всі за.
поламаю.
У мене дійсно багато друзів бігає в парку. Наші спільні друзі гуляють в парку з собаками там і це. Ну, ну, у мене питання інакше тут, бо, бо Богдана Хмельницького там є тополі такі, що ну, я недавно їхав на машині, переді мною гілка така впала. Помолився, що добре, що, що не доїхав. Ну, бо по Богдана Хмельницького таке саме, величезні тополі, яким ну, по, по п'ятдесят років. От хімію починали будувати, то якраз їх і засадили. І вони зараз вели, величезні, велетенські. І я думаю, що там за три тисячі їх не зріжеш.
Ні, ну там по Богдана Хмельницького одержувач Калуш-Автодору, вони їх утримують і вони їх підрізають, просто їх настільки там багато.
Там теж питання.
Ви коли училища бачили, ділянку вирізали, аварійні всі тополі. Так само, ви розумієте, що на, за кожне зрізане дерево нам, ми повинні складати акт. В комісії має бути присутній е, представник екології.
Давайте пакетом складемо акт.
Ці речі ми робимо. Ми, у нас кожного тижня працює в п'ятницю комісія по обстеженні, по зрізці дерев. От є представники е, наших сільських громад. Тобто, ну, по селах ми ріжемо купу аварійних дерев.
По селах без дозволу зрізають.
Тобто,
Це добре.
повір, повірте, є садочки, є школи, де є аварійні дерева, які потрібно забирати. Ну, тобто, це не тільки на Богдана Хмельницького, міжкварталки, у нас біля кожного будинку.
Я, я, я те, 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 що в мене, ну, те, те, що я побачив, я згіден, що, що є десь, але ці величезні тополі так само розгляньте, як, ну, зверніться ви до Калуша Автодора.
Бригада з Калуш-Автодору з жовтня місяця по квітень, коли є дозвіл на зрізку дерев, вони працюють кожного дня. Тобто це їхня постійна робота.
То звертатися до них.
Та, та, це постійна робота, і ми цю, цю роботу робимо.
Ні, то, що вони роблять, то роблять. Бо бачимо, бачимо, бачимо в соцмережах, не так обрізали, то усі фахівці зразу стоять по обрізках.
Ні, та ро...
Все. <laughs> Всі все знають, як треба обрізати.
Ну це в кожного є своя робота.
Так. Так.
Хто зрізає, хто пише, хто скаржиться.
Ну як ж. Ну, от.
Ну,
Добре, дивіться.
На жаль, скаржунів більше, ніж.
бо то ж робити не треба, державних експертів.
Так, ми даємо три тисячі на зрізку дерев. Нехай вийде, не скаржиться, піде, зріже в парку дерево, вивезе, ну, а чого ні. Все, і буде користь від нього.
Ти зараз підняв питання, скільки тебе підтримує, що о, давайте не зрізати дерева.
Ну,
Та ні, їх треба зрізати.
Во!
так.
Треба зрізати.
Є ще питання?
На камеру.
Нема. Тоді хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався. Всі за, рішення прийнято. Дякую всім членам виконкому. Порядок денний ми вичерпали. Так.
Тут ключове не тільки зрізати, лишити.